Все, що відбувається в нашому житті і зникає, то це не ми. Це не ми і це не належить нам. Думки, емоції, різні ролі, які ми на себе беремо, а багато ролів ми за день виконуємо, стани різні, це теж багато станів у нас за день є. Зранку ми можемо мати один настрій, потім нам вже хтось передзвонив, у нас вже появився інший настрій, і це все міняється. А ти остаєшся. Ти, яка була, така і є. І ти не міняєшся ніколи. Не як ідея, не як образ, а як чисте, без форми присутність. Це ми і є. Бо те, що має форму, то не є я, то не є ти. Наша присутність, вона є без форми. І ми являємося цим простором, в якому все появляється і все зникає. Ми також, це для людей дуже дивно, але ми не є людина і ми не є тіло. А люди цього не можуть зрозуміти. А ми є знання про те, що тіло є в нас. Розумієте? Ми є тим знанням, що тіло є в нас. І ми не тіло, ми не розум, і не те, що навіть ми відчуваємо, розумієте? Ось, і ми є свідком того, що ми є свідком того всього, що можна сказати, що відбувається, ми в курсі цього всього. Але це до нас не стосується, розумієте? І нам не треба це все присвоювати. А все, що, наприклад, приходить до нас, воно і відходить, розумієте? Але ми привикли за все триматися. Я постійно про це говорю, що наше життя, воно дуже швидкоплинне, і все, що приходить, воно і відходить. І ми йому маємо дозволити всьому цьому відбуватися, але Ми багато чого не можемо сприйняти, розумієте, в нашому житті, і ми це відштовхуємо, і ми робимо це неправильно. А коли ми будемо все легко відпускати, тому що я говорю те, що приходить і відходить, це не є ми, а ми є тим, хто наблюдає за цим всім. І коли ми будемо свідком цього всього, то нам буде легше жити. Розумієте? І нашим життям вже буде контролювати не як я розум, ми думаємо, не як я думка, а як чиста присутність, свідомість, чиста присутність нашої свідомості. Ось, бо ми поки що ще коли не розпізнали, хто ми є, то ми є маленький аспект Бога. Ось. А коли ми пізнаємо, хто ми є, так як Бог, Він народився в тілі людини, щоб себе пізнати, а потім нам треба народитися в Бога, щоб пізнати, хто ми є. Розумієте? Ось така вісімка. Спочатку Бог пізнає себе через наше тіло, а потім ми маємо пізнати себе як Бога. Ось. І коли ми себе пізнаємо як Бога, дощ починає падати, то <clears throat> ми будемо зовсім по-іншому ставитися вже.